Група компанії Моторімпекс представляє вам наш новий напрям пневматика від торгового бренду AirNeo. До номенклатури входять блоки підготовки повітря, до яких належать фільтри, фільтри-регулятори, фільтри маслорозпилювачі, механізми керування, до них належать пневморозподілювачі з різними типами керування і виконавчі механізми, до яких належать пневмоциліндри. Також в номенклатурі присутні всі необхідні елементи для з'єднання і для монтажу пневмосистем. На прикладі стенду, зібраного з комплектуючих бренду AirNeo інженерами компанії Моторімпекс, ви бачите роботу готової пневмосистеми. Підбираємо комплектуючі та збираємо готові пневмосистеми під необхідні вам задачі в різних галузях промисловості.